Привіт! П'ю чай на природі, зупинилася. Таке чудове місце знайшла. Я люблю так зайти в хащі і знаходжу іноді такі місця надзвичайні. Так пташечки гарно співають, сонечко гріє. Хотіла вас запитатися, що ви робите з діаграмами? Ви їх малюєте, друкуєте, зберігаєте чи ні, користуєтесь на екрані, наприклад, з екрана телефона. До речі, якщо ви це робите, не забувайте ставити авіарежим і робити нейтралізацію вашого електронного приладу. Чи ще якось, можливо, у вас вже повно діаграм, можливо, ні, чи ви їх шукаєте в інтернеті, чи ви використовуєте ті, що я вам показую, даю. Одним словом, поділіться, будь ласка, як саме ви користуєтеся діаграмами. Чи встигли вже опрацювати всі ті, що ми вже розглянули на цьому каналі? Чи все у вас працює, чи є якісь запитання? Ви працюєте більше з маятником, чи з рамками, чи з двома, чи руками? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, вашими враженнями. Це допоможе і мені для наступного матеріалу, і тим, хто тільки завітав на канал, побачити, як це все працює, так? Поділитися досвідом, можливо, надихнутися вашим досвідом і зробити так само. І дуже класно було також, це, напевно, невеличка така мрія, так, щоб знайти, наприклад, на цьому каналі людей, з якими можна було б практикуватися разом, наприклад, пробувати різні робити, як це правильно сказати українською? Ну, хай буде дистанційне лікування, наприклад, так, чи пошук інформації. Тобто, коли люди одне одного не знають і можуть на одне одному тренуватися, звичайно, з дозволу і у повній довірі. Це було б дуже круто. От. Якщо є такі бажаючі, то, будь ласка, зголошуйтесь під цим відео і, можливо, знайдете собі у пару людину, яка захоче разом з вами розвиватися разом, практикуватися разом. Ну і головне, щоб це все було дуже від серця, так, з благістю, з довірою, з любов'ю, з задоволенням, щиро, от, на благо одне одному. І це супер. Ви так будете розвиватися, якщо йти в парі, наприклад, чи в групі, швидше.
І можна опрацьовувати будь-які варіанти, так, маючи дозвіл, звичайно, людини. Плюс ви її не знаєте, тобто можете одразу дивитися, наприклад, як її звати, чи в якому місці вона народилася, чи який у неї астрологічний знак, чи яка планета там була в якому домі на момент її народження. І це все буде абсолютно правдиво, бо це реальна ситуація, реальна людина, реальний дозвіл, так, на роботу. І у вас є мета, і ви побачите, наприклад, де ви є, чи ви можете це зробити, чи ні, наскільки є похибка. Похибка завжди є, та? Вона може бути маленька чи дуже велика, а це все залежить від практики. Ось так. Чекаю, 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 чекаю. Коли ви останній раз були на природі? Обов'язково сходіть. Надихайтеся. Тут так прекрасно. Просто подихати навіть свіжим повітрям, заземлитися. Нам всім це дуже-дуже-дуже-дуже необхідно в наш час. От. Гарної вам практики. Ава! Бувайте!